Обличчям у жито. Три десятка тітушек, які приїхали в Бережинку захоплювати підприємство «Нива-дві тисячі десять», місцеві селяни затримали та передали в руки правоохоронцям. Полювання на приїжджих влаштували після того, як молодики самовільно зайняли офіс агрофірми. Від розлюченого натовпу молодики тікали через усе село, навіть намагалися підпалити поле. Втім, там же обличчям у землю їх і поклали. Нагадаю, на початку травня на підприємство прийшли невідомі, які заявили, що є новими власниками. Згодом виявилося, що чинний директор Микола Трибіненко нібито подарував шістдесят п'ять відсотків фірми офшорній компанії в Америці та взяв двадцять мільйонів гривень в борг у жительки з Полтавської області. Нині проводяться слідчі дії. Аби попередити майбутні конфлікти, до Бережинки приїхав очільник Кіровоградщини, прокурор області, начальник поліції та народні депутати України. Далі детальніше.
Всі працівники сільського хазяйства, пайовики, які тут присутствували при цьому рейдерському захваті, вони сказали, будуть їм палити хати. Усім. Ті, хто були отам на полі.
Так розпочався ранок двадцять шостого червня у Бережинці. Охорона агрофірми самовільно залишила приміщення, попередньо зламавши сигналізацію. За лічені хвилини в село приїхали три мікроавтобуси молодиків характерної зовнішності і зайшли до агрофірми, кажуть селяни.
Вони не могли закритися з середини. Люди наші робочі вигнали, там дракар цей, вони їх вигнали.
Вирвали.
Вони стояли тут бусиком. Кажемо, їдьте по добру, по здорову додому. Ні, побили машини їм.
Начали, побігли знову ж в гараж.
Захватили гараж.
Да.
Захватили тих, вони вже захватили, там їхні люди були. Пішли, вигнали їх з гаража, поїхали на тих, вигнали їх з току, летіли через поля, викидали свої вещи. В полях їх догнали, і якраз поліція наша приїхала.
За словами місцевих, приїжджі планували облаштуватися тут надовго.
Носки, труси, мівіна, тушонка, туалетна бумага.
Їда, їда.
Ну, ну надовго вони приїхали.
У одного з них при мені, я була свідком з дівчатами, знайшли наркотики. В гривні закручена трава була.
Наркотики.
Після того, як поліцейські затримали молодиків, у село приїхав очільник області разом із прокурором Кіровоградщини, начальником обласної поліції та народними депутатами. Колишній директор агрофірми Микола Трибиненко скаржиться, прокуратура нібито гальмує розгляд справи.
Наші фермера їздили у цей, до Генеральну прокуратуру, сказали, що ми там розберемося. Не розібралися, прокуратура блокує всі наші справи, не дає слідству ход. Ес бе у робить почеркознавчу експертизу, що підпис не мій, прокуратура заказує, подає на, на слідчого, прокурату, прокурор на слідчого подає в суд, і з допомогою цього рішення суда доступ до е, оригіналів документів, виймає, роблять експертизу і доказує, що то підпис вроді мій. Прокуратура доказує.
Аби продовжити розслідування справи, як так і виявилося, що в один момент Трибиненко подарував агрофірму закордонній компанії в офшорі, а потім взяв у борг двадцять мільйонів гривень у простої селянки, необхідно завершити розбірки із почеркознавчою експертизою.
Почему выводы экспертов нашего эн дэ ка цэ эм вэ эс расходятся с выводами Службы безопасности. По моему мнению, тут может быть два момента. Или, или эксперт просто сфальсифицировал результаты. Второй момент. Эксперту были предоставлены образцы того, кто непосредственно подделал документы.
На сьогодні у нас ще висять, на жаль, починає із невирішене питання з юстицією про корпоративні права раз, і рішення судів, які, на жаль, також висять. Замовники можуть бути встановлені лише тоді, коли оці юридичні нонсенси вже пройде, тоді ми закінчимо кримінальне провадження.
Очільник Кіровоградщини зазначив, питання по підприємству необхідно вирішувати виключно у правовому полі.
Юридично нам потрібно зробити велику роботу. І тому зробити цю роботу сьогодні без депутатів як політиків, без правоохоронців неможливо.
Народні депутати Костянтин Яриніч та Станіслав Березкін заявили, знають, хто стоїть за рейдерським захопленням.
Вони працюють професійно. Це ускладнює роботу, це ускладнює протистояння. Це не просто дійсно ми вийшли з вилами і кажемо, ми це зробимо, зараз захистимо. Це було б дуже просто, мабуть. Але люди ще працюють юридично, вони грамотні, вони підковані, вони знають, де платить, вони знають, до кого заходить. Це цілий ланцюжок, це не просто групка людей, вони розповсюджені по всій Україні.
Відповідне звернення депутати вже підготували та передадуть його безпосередньо міністрам ем ве ес, юстиції та генпрокурору.
Це те, що залежить від нас. Ми заходимо, заносимо, він вам даємо інформацію, що ми це зробили, можете не сумніватись. І ті особи, про яких ви начебто не хочете говорити, в цьому депутатському запиті вони вказані. Тому я прошу від вас теж відповідальності, якщо будуть якісь процесуальні дії, то вам треба відверто про це казати. Про те, що ви знаєте, нічого не, продум... не, не додумувати.
Мы знаем, кто за, за этим стоит. И я уверен, эти люди будут за решеткой. Они сегодня рейданули в Ильичевский завод, рейданули в Николаеве за завод. Сегодня при- пришли на вашу землю. Не может так, такого бы быть. Эти люди будут за решеткой.
Вже надвечір у Бережинку приїхали з півсотні бійців батальйону «Донбас». Пообіцяли захищати землю селян від рейдерів. Сергій Михайлін, Марія Лебідь, Сергій Баранюк. День за днем.